Про шану нашим героям, які заради країни залишили це життя. Коментарів бачу дуже багато. Хто не дивився відео про енергію егрегора, війни і так далі, то можете переглянути. Дуже багато ніби як і супротиву, і розуміння. І мене запитують, а яка ваша порада? От яка ваша порада, якщо не брати участь у хвилині мовчання, то що тоді робити? Як е, дякувати героям, дякувати тим людям, які допомогли? По-перше, дуже важливо е, усвідомлювати взагалі саму суть цього всього. Ті, хто взяли участь у війні, це душі, які прийшли на планету Земля уже із цим прописаним завданням, можна так це назвати. Крім одухотворених людей, є ще боти. Як би це жахливо не звучало, бота дуже важко відрізнити від людини одухотвореної з одного боку, а з другого боку дуже легко. Тобто бот – це взагалі людина, яка створена тільки на одне життя. Це забезпечення програмне. Я зараз розумію, що мене зрозуміють вообще одиниці. І може бути ще більше хейту, і може бути всякого такого, да, неприйняття, особливо від людей, які пережили смерть в родині і так далі. Ну, я нікому не нав'язую свою думку. Я нікому не нав'язую ніяку інформацію. Кожен із нас обирає, у що вірити, до чого прислухатися. Тому спробуйте просто нейтрально віднестися, якщо ви не можете прийняти таку інформацію, або просто перегорніть відео, не дивіться, і так буде краще. І ви не будете включатися і витрачати енергію, і я не буду в тому числі те ж саме робити. Ті, хто відчувають, що в цьому є якась глибина, залишайтеся і почуйте. По-перше, Як я вже сказала, розуміння має бути відносно долі. Да? Долю можна змінити, але цим треба було займатися раніше. Треба займатися своєю свідомістю набагато раніше, щоб потім вносити якісь такі корективи. Також важливо враховувати саму програму духа, тому що аватар, він по одному запрограмований, тобто сама система, сам розум. Він запрограмований уже інформацією, яка поступила в нього із зовнішнього середовища. Тобто вже коли дитина прийшла сюди, да, і вже їй там почали якось щось там розказувати, вчити, пояснювати, ділити на добро і зло і так далі. Дитина, аватарчик – це окремо. Дух – це програма розвитку, це окремо. І часто душа взагалі не проявляється через людину. Часто проявляється. Зазвичай це творчі люди, зараз не тільки про малювання і музику. Да? Майте на увазі, що це люди, які просто по життю, ну, змінюють багато чого, які м, мають свою точку зору, свій підхід, е, які рідко коли умовно роблять все по рецепту. І відносно пошани, да, от, от як, от як це зробити? Друзі, ну, давайте на чистоту і логічно, да, от як це зробити? Якщо щиро ви, да, кожен якби із нас окремо, да, із своєю свідомістю, відчуваєте подяку, відчуваєте благодарність, то ця благодарність, вона буде почута. Але повірте, що буде почута тими людьми, які вас знають. Маю на увазі ті, хто вже звідси пішли, ну, мають, наприклад, да, контакт, тому що ну, ви там родичі, ви там були друзями і так далі. Друге ще, що хочеться додати, от, треба сприймати чуть-чуть по-іншому саму смерть. Тому що нас привчили, ну, катастрофічно до цього відноситися, що смерть – це страшне, це біда. Але смерть – це початок життя. І навіть коли розум боїться, Розум не хоче помирати, бо понятно чому. Тому що <laughs> коли помирає тіло, свідомість сама, вона жива. Дух, вище я, ну, тобто сознання велике, да? Ти ніколи не помираєш. Но тіло, сама програма, его-програма, понятно, вона помирає. І тут страх, тут включені просто механізми, які автоматично спрацьовують. Но коли вже ти виходиш із тіла, коли ти усвідомлюєш, що ти помер, я це отримала, м, такий досвід з допомогою сну, свідомий сон, і я чітко знаю, яке це кайфове відчуття просто вийти з тіла і позбутися всіх, е, всіх тих зобов'язань, тих правил і всього того, що з тебе хотіли, скажімо так, да? Якщо в двох словах. Тому і тут треба простіше. І ще, якщо ви дійсно благодарні саме не за країну, а за себе, за своє життя, за свою безпеку, за свій внутрішній спокій, то вам достатньо бути в стані благодарності і любові до всіх живих і неживих. Тобто, коли ти просто вібруєш, да, це новомодне, це слово, до якого ми привчаємося, як це вібрувати. Коли ти вібруєш от на високій частоті, коли ти, будучи тут живим поки що, да, ти в любові, ти благодариш всіх і все кожен день просто за те, що ти живеш. І від тебе тоді іде світло, іде енергія. І саме в ті моменти ті воїни краще за все, ну, душі, да, та енергія друга. Хоча це все єдине, ну, на кожному рівні сознання от воно по-другому буде сприйматися. І от ті воїни, вони будуть бачити, заради чого це все відбулося. Коли люди, які знаходяться далі, от там, да, на планеті Земля, вони радіють, вони щасливі, вони в любові, вони благодарні. Їм добре.
Яке велике щастя ми відчуваємо, коли, наприклад, подаруємо комусь подарунок, коли допоможемо в чомусь, а можливо, хтось мав досвід там спасти життя комусь. Що ми відчуваємо в той момент? Божественну любов. Розносить тебе, от прямо от душа кричить від щастя. Ти, ти щасливий, ти в істинній любові, ти розумієш, наскільки, наскільки прекрасно все. Яка від тебе йде енергія? Божественна. І от коли вони, якщо так, от, да, для розуміння, умовно уявімо, що вони нас бачать, вони на нас дивляться, то коли вони бачать, що інші люди радіють, щасливі і благодарять кожен день за це життя, то для них більшого щастя не може бути. Бо вони залишили щось після себе. Тут нюанс такий з его. Его-програма як робить? Ми думаємо, коли ми в мозгах сидимо, да, от ми сприймаємо от весь світ, типу, що, ну, там, емоції, да, ну, коротше, класика. Тобто его-програма думає так, що мені повинні дати пошану, мене мають похвалити, мене мають там чуть не пам'ятник мені поставити за те, що я щось зробила чи зробив, да? Справа в тому, що коли ми в цій, от, ну, коротше, коли ми в голові отак от сидимо в его-програмі, то ми розділяємо цей світ, розділяємо. Що я маю на увазі? Коли ти виходиш із его-програми, то ти себе не розділяєш із іншими. Ти почуваєш себе частиною всього і всіх. І тому їм, умовно, не особо то важливо, щоб конкретно його благодарили і йому дякували. Бо він є частю інших, частю енергії божественної, світла, любові, всього. Ми всі єдине тут. Просто поки ми знаходимося в цій коробці, то ми працюємо над цим зараз особливо, щоб вилізти трохи вище і подивитися на це єдинство. Бо не розуміє розум, не розуміє, в нього все іде лінійно, по-перше, що все йде як годинник, да? Тік-так, тік-так, часу не існує, але воно все йде в людини так. Людина думає, що треба робити прямо от такі кроки одне за одним, хоча насправді цього також нема.
Ну, поки ти бачиш, поки ти дивишся в ту точку, да, воно є. Людина думає, що є кращі, є гірші. Знову ж таки розділяє, вона не розуміє, що це і є часть всього тебе в першу чергу. От так от воно заплутано. Тому спробуйте просто бути щасливими сьогодні. Не запарюватися над тим, а почують мене вони там чи не почують. Вони є в тобі. Бо якби ви знали сам механізм і глибину, вообще, як воно все, друзі, це вообще не так. Всі наші рідні, близькі, все, що ми бачимо і відчуваємо, воно із нас, із середини виходить на екран нашої свідомості. І насправді всі таке, як у вашому шлунку живуть. Але до цього треба дойти, тут вообще дуже важко все. І тому такі от сварки, одні кажуть треба, другі не треба. Друзі, просто будьте в любові, вібруйте любов, будьте в світлі, будьте в теплі, будьте самі от сонечком ясним. Сонечко, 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 сонечко. І це вже, знаєте, як от фонарики в одної людини, в другої, в третьої, в четвертої, в п'ятої. І це вже велике світло. Чим більше людей буде мати всередині оце світло, а не роздуми, правильно я роблю чи неправильно, мені треба там подяку робити чи не треба подяку робити. Енергію в другу, в друге русло направити треба. І все. То буде саме прекрасне, що тільки можна. Вас буде видно прямо із космоса. <laughs> Дайте коментарі, не знаю, там, поділіться, як ви це сприйняли. Дайте питання, якщо є. А якщо у вас тотальне несприйняття моїх слів, краще просто прогорніть далі і все. Я і так вас заблокую, якщо ви будете в мій сад божественний сипати якийсь сорняк, бур'яни. Тому краще просто промовчіть. Кожен із нас знаходиться на різній лінії свого життя і різній лінії розуміння. І якщо ми щось не знаємо, це не означає, що цього нема. Існує все і водночас нічого.